Робота поліції в умовах воєнного стану триває. Начальник поліції області Євген Рогачов повідомив, працівниками районних органів поліції Полтавщини минулої доби перевірено майже чотириста транспортних засобів, а також три тисячі сімдесят вісім осіб. Правоохоронці області продовжують систематичний моніторинг дотримання обмежень воєнного стану, контролюють міграційні процеси, а також здійснюють заходи щодо виявлення можливих пособників ворога та осіб, причетних до діяльності російських диверсійних груп. За минулу добу поліція оперативно розкрила двадцять шість злочинів. На лінію сто два від громадян надійшло п'ятсот вісімдесят заяв та повідомлень про кримінальні події, факти домашнього насильства, конфлікти на побутовому ґрунті, адміністративні правопорушення, а також дані, що не підтвердились, та інформації, що не належить до компетенції поліції. двісті тринадцять повідомлень мали ознаки кримінального характеру, а саме один грабіж, сорок дві крадіжки, сорок п'ять шахрайств, одне хуліганство, один факт незаконного заволодіння автотранспортом, одне вимагання та п'ять наркозлочинів. Поліціянти закликають громадян відповідально ставитись до вимушених обмежень воєнного часу, суворо дотримуватись встановлених правил та чітко виконувати вказівки військових та поліцейських, обов'язково інформувати правоохоронні органи про підозрілих осіб.